Голодний пірат їсть. Голодний приголодний. Нещасний пірат. Боже, який він нещасний. Де всі інші подівалися? Не знаю, куди ділися. Їж, їж давай. Їж. Весь час оглядається. Кульочку годую, бо мокро так. І Машу. Годую Машу на мокрому тому. Ось такий корм у нас. Давай, їж скоріше, бо я змерзла. Їж скоріше, бо я змерзла. Ай, Маша, Маша. Дощ лє. Сьогодні цілий день холодно, дощ і все таке. Всякі проблеми цілий день. Так. Якось їй той корм позгрібати, щоб вона його доїдала. Їж давай скоріше. Холодний той. Залізо холодне. Каміння та цегла теж не тепліше, мабуть. Зараз поїсть і піде. Так, і піде собі додому. Тобто у свій підвальчик. Давай їж. В нашому домі аварія сьогодні. Протекла каналізація, завтра викликали майстра на 9 годину. Так що в нас такі Такі в нас справи. Маша, що таке? Ти вже все? Що, все? А їсти? Маша, Маша, а їсти хто буде? Ой, а хто буде їсти оце? Піду віднесу киця. Їж давай, ну. Я піду віднесу цю сміття. Значить, тече каналізація в підвалі, там, де я годувала котів. Зараз я не можу там годувати, поки не полагодять оту трубу, що тече. Як вони її полагодять, невідомо. Поки що, але завтра викликали майстрів, що вони зроблять чи не зроблять, подивимось завтра. Але у нас аварія серйозна. Так, наша Маша. Де тут наша Маша? Так, мій ліхтарик дуже слабкий, він вже не бере, тому така темна картинка. Так що я вибачаюся, що ж я можу зробити так? Так воно. Маша з'їдає. Давай з'їдай. Мисочок у мене нема поки що. Ще нічого не купила нового, щоб були нові мисочки. Тут була азочка, піратика я годувала. Азочці я віднесла корму, віддала її хазяєвам. Тобто вони її погодують. Маша. Давай, доїдай, давай. Доїдай. Щоб все з'їла, а то Васька доїсть. Васька буде доїдати. Що, все? Все? Що там? Щось є, якісь звуки? Щось тебе непокоїть? Маша, я замерзла, давай. Ну. Маша, а ну їж. Маша. На, Маша, ну їж давай. Їж. Давай, з'їдай. Ось вона все розуміє. Що їй кажеш, вона дуже розумна киця.
Але ж дому в неї немає. Живе в підвальчику. Їж давай, ну, куди ти дивишся? Що, не хочеш вже, наїлася? Чи не смачно? Все, потягуйся, все, забирать. Маша, що, забираємо? Буде Васька доїдати? Васька буде доїдати. Ну, тоді я пішла, Маша, так? Ти мене відпускаєш? Все, ти наїлася. Все. Ой, все? Ти ще будеш доїдати? Ну, давай. Маша, ти будеш їсти, ну, чи ні? Давай. Думай скоріше. Ви бачите, що вона не доїла і щось чуєш, кудись дивиться, щось їй там ввижається. Кошаче життя. Давай, їж давай, я вже замерзла. Я щас піду і все, Маша. Васька доїсть. Все, Маша, я піду, я не можу так довго чекати, поки ти поїси. Ну, все, Маша, я пішла. Все, пока-пока. Все, я забираю. Ото, ото забираю. Давай, їж. Чи їж, чи я пішла. Давай. Ну, ну, Маша. Ой, чи ти їси, чи я пішла? Ні, вона вже все. Тоді я забираю і іду додому. Ну все, Маша, пока-пока. Я забираю, Васька доїсть. Пока-пока. Маша, така Маша. Морочить мені голову. Ви бачите? Тільки я хотіла забрати ту мисочку, вона одразу захотіла доїдати. Маша, давай доїдай, бо я вже змерзла. Ну ж яка. Заїдай там. Таке кіно у нас. Таке у нас кіно котяче, да? Котяче кіно. Доїдай скоріше. Васьки віддам. Давай, з'їдай. Ну, з'їдай. Мій ліхтарик вже зовсім не світить. Картинка буде темна. Маша, ну що це таке? Ну що це за поведінка? Ну, все, я пішла, я більше не можу. Все. Ладно, Вася доїсть, ти вже багато з'їла, все. Все, до побачення. Маша, я пішла, більше не можу. Все.